Микола Чаус. Як саме суддя-баночник отримав по заслугах. 6 серпня 2016 року НАБУ викрило Чауса на отриманні хабаря в 150 тисяч доларів. Чаус розділив хабар на дві частини та вирішив їх законсервувати. 80 тисяч у дволітровій банці він закопав, а 70 тисяч у іншій банці знайшли в машині судді Toyota Land Cruiser Prado. Наступного дня після викриття Чауса сховали в київському ЖК, а потім вивезли до окупованого Криму за паспортом громадянина Молдови. А 3 квітня 2021 року в центрі Кишинева Чауса викрили. 30 липня 2021 року Чаус з'явився в селі Мазурівка Вінницької області неподалік кордону з Молдовою. Зрештою, 3 серпня 2021 року НАБУ затримало Чауса в лікарні Феофанія, де він перебував під охороною СБУ. 14 червня 2023 року ВАКС визнав Чауса винним у проханні хабаря. Строк Чаусу дійсно скоротили до 8,5 років з конфіскацією всього майна. Зрештою, 150 тисяч доларів повернули НАБУ, а символ всієї цієї історії – банки – наказали знищити.